Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами у студії Катерина Вернер. За мить розповімо про найголовніше життя нашого міста та усієї громади. У Червонограді триває будівництво мосту через річку Західний Буг. Відтак, зварювальні роботи прольотної будови мосту на завершальному етапі. Про це на щовівторковій нараді розповів заступник міського голови Микола Мисик. Він додав, що на минулому тижні відбулось обстеження виконаних робіт. Наступним етапом у будівництві мосту буде приведення в проектне положення вертикальних несучих тяжів. Далі пряма мова.
На завершенні є виконання зварювальних робіт по прольотній будові. Як і планувалося минулого тижня, в п'ятницю здійснювалося детальне обстеження виконаних конструктивів по мосту. В ході десь цих обстежень виникло питання, що потрібно здійснити лабораторне дослідження всіх зварювальних робіт. Ця робота запланована сьогодні або завтра буде працювати лабораторія. Ну і після зварювальної роботи планується також середа-четвер завершити. І наступний етап роботи – це є приведення в проектне положення вертикальних несучих тяжів. Виконання наступних конструктивів буде залежати від того, як казначейство буде проплачувати виконані роботи, тому що на сьогоднішній день поки що ми ще десь таких гарантій не маємо по проплаті, а наступні конструктиви – це придбання відповідні матеріалів і так далі. Тому це все буде вже залежати від того, як складуться справи в нас з проплатою виконаних робіт по казначейству.
22 березня Червоноград відвідала начальниця управління Державної служби якості освіти у Львівській області Валентина Загрева. Під час прес-конференції з журналістами вона розповіла про дослідження щодо дистанційного навчання, якість освіти під час воєнного стану, а також інституційні аудити та про те, яку психологічну допомогу потрібно надавати учням та викладачам у наш час. Також пані Валентина відмітила Червоноградську гімназію номер 1. Потужний заклад, в якому є багато позитивних моментів. На їхній приклад варто звертати увагу, зазначила пані Валентина.
Важливо сказати, що в вашій громаді у 2021 році в гімназії номер 1 Червоноградської міської ради відбувся інституційний аудит. Потужний заклад, заклад, в якому багато було позитивних питань, які вартувало того, щоб про нього прочитали Усі, хто готується до інституційного аудиту. Адже результати були зазначені на сайті Державної служби, на сайті міської ради, на сайті закладу розміщені і відповідні висновки, які зробила експертна комісія. І це незалежні експерти, які пройшли навчання в державній службі у нас і могли побачити, як працює педагогічний колектив, які є у них напрацювання, яка система роботи, який досвід роботи, і що в цьому плані можна ще підказати закладу, як покращити ефективність роботи педагогів.
Повну версію прес-конференції дивіться в ефірі телеканалу, а також на нашому YouTube-каналі. До відділу освіти Червоноградської міської ради надійшли результати інженерно-геологічних досліджень підвального приміщення Червоноградської гімназії імені родини Луговських. Про це розповів начальник відділу освіти Ігор Гомонко. Нагадаємо, що підвальні приміщення навчальний заклад використовує для укриття під час повітряної тривоги. Проте через затоплення цих приміщень учні змушені навчатись дистанційно.
Проведено повністю інженерно-геологічні вишуковувальні роботи і встановлено, що основною причиною це є наявність ґрунтових вод, які поступають як із підлоги підвалу, так і з бокових стін. Причиною того є багато речей і конструктивів, які зроблені під час будівництва даного закладу. Значить, перше, що збудована підпірна стінка, яка розділяє територію даної гімназії від дитячо-юнацької спортивної школи, де проведено дренажні роботи, щоб вода відходила. Тобто це є заперто. Друга річ – це те, що всі дощові води, які потрапляють на дах, стікають прямо біля стін, тобто фундаменту. Не передбачено ніде відведення води у вигляді ринв і водовідведення. Третє, що з часом зруйнувалася вже відмостка навколо приміщення, а також руйнування і приходить, що вже нема щільного до покриття як тротуарів, так і самої території. Тобто відсутня комплексно колись причина, яка була, передбачала Дані види робіт, і вони були недороблені або просто-напросто вже прийшли в непридатний стан, щоб можна було ці речі зробити. Які будуть прийняті рішення по даному питанню, ну, значить, виконування робіт, є рекомендації тих, хто проводив обстеження, вони проведені в повному обсязі. Це є, так я вже говорив, встановлення дренажної системи через підпірну стінку, також гідроізоляція підлоги і стін фундаменту, тобто підвального приміщення, проведення водовідведення дощових вод, адже накопичення дощових вод в ґрунті якраз і дає протікання через стіни, тобто через фундамент.
Волонтери з Нідерландів передали допомогу для реабілітації наших воїнів. 18 березня відбулась 12-та поїздка в Україну благодійної організації «Дух свободи». До Соснівки з гуманітарним вантажем волонтери завітали втретє. Проте зізнаються, що допомагатимуть аж до перемоги. Великою частиною привезеної допомоги є милиці, коляски, тренажери та масажери. Все це для реабілітації воїнів, що постраждали на фронті.
18 березня відбулась 12-та поїздка благодійної організації «Дух свободи» із Нідерландів в Україну. До Соснівки з гуманітарним вантажем волонтери завітали втретє, проте допомагатимуть, зізнаються, до перемоги.
Третій раз сьогодні до нас приїхали друзі з Нідерландів, які багато необхідних речей привозять допомоги для реабілітації наших військових. Вони вдруге їх навідають. І різні будуть тренажери і інші якісь такі потрібні речі, які потрібні для реабілітації. Багато також речей передається з їхньої допомоги для підтримки воїнів на фронті. Щоразу їдуть на схід. Це є ліки першої необхідності, багато таких речей, є своєрідні і одяг, взуття. Ну, в більшості це є такі медичні необхідні речі, які є. І також вони, багато є таких речей, що залишаються для потреб людей, в потреби. Засоби для пересування, які ми також передали, були великі мости в дім престарілих. Також засоби, які потрібні гігієни для людей, лежачих, які ми тут надаємо на місцях людям у Соснівці, ну і нашим переселенцям. Також передавали і для наших, кажуть, друзів, тварин, собак. І вони сказали, що це не є одноразова якась допомога, що це буде, кажуть, до кінця будемо підтримувати в тих У нашій, кажуть, такому боротьбі за перемогу нашого народу.
Дмитро із України, проте проживає у Нідерландах вже дуже довго. Разом із Рональдом та іншими нідерландськими волонтерами вони привезли гуманітарний вантаж, великою частиною якого є милиці, коляски, тренажери та масажери. Все це для реабілітації воїнів, що постраждали на фронті.
Ми з різних міст, я з Арнема, он з Схонговен в Нідерландах, то центр Нідерландів. Ми тут, але підтримуємо Україну. Ми мусимо підтримати Україну, і це не перший раз, що ми тут. В этот раз дорога була дуже гарна, швидко приїхали, і ми будемо продовжувати підтримати Україну от в цей важкий час. Єдина ми сила.
Ja, wij zijn de laatste rit hier naartoe zijn wij bij het revalidatiecentrum in Sosnevka geweest en bezoek gebracht aan de militairen. En daar hebben wij gezien dat daar weinig tot geen revalidatiemogelijkheden zijn. En wij hebben besloten om daar wat voor te gaan doen. Dus we hebben nu hulpgoederen voor het front mee, om te helpen. Nutridrank, kleding, medicijnen, verband. Maar wij hebben ook voor het revalidatiecentrum allemaal apparaten meegenomen, zodat de jongens kunnen revalideren.
Останній раз ми були у Сосновці в реабілітаційному центрі, і там немає ніяких речей до реабілітації. В этот раз ми з собою привезли ці речі, але привезли також медицину, одяг і другі речі для військових, які зараз на східі, то на півдні.
In het begin was er vooral behoefte aan eten, verzorgingsproducten, kleding. Maar naarmate de trip verder gingen doen, met ambulances en met eigen ritten, zag ik dat er veel behoefte was aan spullen die niet gebracht werden, zoals rollators, rolstoelen, krukken, braces, verzorgingsproducten nog steeds wel.
Хай встав. Спочатку бачили, що треба одяг, що треба їжа. Ну, і так, але ми працюємо з другою фундацією, це фундація «Вітрила Свободи», і ми возимо швидкі до України. 134 швидкі привезли в Україну за рік війни. І як ми працюємо із тією фундацією, ми бачимо, що треба такі речі, як медицина, Гігієна. І треба військовим дуже багато, як сухий спирт, окопні свічі. Це взагалі ніхто не привозив, і ми вирішили то привозити сюди, в Соснівку, бо знаємо, що це йде на схід і на південь.
Під час попередньої поїздки в Україну волонтери привезли прапор. Тепер вони отримали його назад після того, як він побував на фронті.
Я його взяв з собою на схід, як я їхав. І от тобі хлопці наші всі поставили Всі автографи.
автограф.
Тут наші соснівчани, тут навіть на вашій мові. Bedankt.
А, mooi.
То є Херсон, тут є Донецьк, тут є Куп'янськ, Краматорськ, Костянтинівка. То вся східна частина України, тут всі наші бригади.
Червоноград – лідер справедливої трансформації. У рамках робочої зустрічі проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах» у Червонограді обговорили перспективи розвитку громади. На зустрічі були присутні представники влади, вугільних підприємств та активні мешканці нашої громади. Окрім активного та жвавого обговорення під час консультацій, учасники пропонували власні проекти, які, пройшовши конкурсний відбір, можуть бути включені до плану трансформації.
У рамках робочої зустрічі проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах» у Червонограді обговорили перспективи розвитку громади. На зустрічі були присутні представники влади, вугільних підприємств та активні мешканці нашої громади.
Ми спільно з містом продовжували цикл консультацій з зацікавленими сторонами. Тема сьогодні дуже обширна – це якість життя і привабливість міста. Ми говорили і про транспорт, ми говорили і про поширення інформації, і про спорт, і про культуру, і про дозвілля, і про місця для проведення вільного часу у місті. Ми дали можливість учасникам консультацій не лише дискутувати на теми, але також представити ідеї конкретних проєктів, які можуть бути включені в план справедливої трансформації, який за підтримки проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», котрий реалізовується GIZ, розробляється на даний час у місті. Ми побачили, що учасники дискусії, учасники консультацій дуже активно підходять до, власне, визначення тих ідей, тих проєктів, які є для них важливими. І для нас дуже важливо розуміти, як ми будемо рухатись далі, які теми і напрямки ми будемо обговорювати на майбутнє, і для того, аби усі учасники мали змогу висловити свої ініціативи, їх валідувати під час консультацій, і для того, щоб місто також мало добру базу, добрий матеріал для формування своїх стратегічних документів.
Під час зустрічі було запрезентовано результати опитування мешканців, тема якого – привабливість міста та якість життя в громаді. Участь в ньому взяло 257 респондентів. Найбільшими проблемами, які потребують вирішення, учасники опитування назвали стан доріг, недостатню кількість просторів та локацій для проведення дозвілля, неналежну якість води та стан громадського транспорту.
Ми просто всі ці відповіді, які люди Присилали нам у відкритих формах, ми опрацьовували і зрозуміло, що дороги. Спочатку вони ж і відповідали, що дороги у нас в найгіршому стані, тому і одна із проблем – це дороги. Друга проблема – це дозвілля. Нашим мешканцям нашої громади дуже бракує не лише заходів культурних, але й інфраструктури дозвіллєвої, зокрема спортивних дитячих майданчиків, креативних просторів, просто зон відпочинку. І про це вони також писали в опитуванні. Проблеми з водою. 27 людей відповіло, що маємо такі проблеми з транспортом. Ну і робочі місця. Про робочі місця навіть була доволі така цікава пропозиція, оскільки буде реструктуризація нашого регіону, так, закриття копалень, відповідно, вже потрібно думати про те, щоб залучати інвесторів, створювати нові робочі місця, адже молодь може виїжджати, якщо в неї не буде забезпечено ні робоче місце, ні місце, де вона буде проводити своє дозвілля.
Цього разу під час консультації учасники не лише обговорили ідеї, а й пропонували власні проєкти, які, пройшовши конкурсний відбір, можуть бути включені до плану трансформації в рамках реалізації програми структурних змін. Відтак, серед презентованих проєктів – реконструкція скверу поблизу військового ліцею.
Це важливий є проект для нашого міста, тому що він насамперед носить прикладний характер. Нам треба впорядкувати цю територію, тому що були там в свій час символи радянські, які ми зараз позбавляємося. Крім того, це є такий наш один з шляхів доступу мешканців громади до річки Західний Буг, а ми також там зараз бачимо розвиток так як відпочинкової території. Очікується все-таки відкриття в місті Червонограді військового ліцею. Це також повинно стати територією для того, щоб проводити різного роду заходи патріотичного змісту. Ну і, звичайно, це рекреаційна така відпочинкова зона, яка повинна стати, мабуть, однією з візитівок міста Червонограда.
Директорка Народного дому Іванна Ейхорн представила присутнім проєкт термомодернізації закладу, яким заплановано утеплити фасади та дах Народного дому.
Ремонт, капітальний ремонт даху Народного дому і утеплення, і також фасаду Народного дому і утеплення. Ну, всі знають, що Народний дім був зданий в експлуатацію у 61-му році, і такого капітального ремонту ще не проводилося. На жаль, маємо ми таку зараз ситуацію, що дах протікає, є тріщини, заливає нам електрощитові, заливає нам освітлювальну апаратуру на сцені. І тут це вже не просто є якісь наші забаганки, це вже є нагальний проект, який потрібно чим швидше реалізовувати.
Цей проект дасть можливість, ну, крім того, буде утеплення стін. Стіни, до речі, ну, радянська будівля, вони не передбачали утеплення, вони були просто звичайними стінами, а зараз все утепляється з метою зменшення затрат на енерго- і теплоносії. Я думаю, що економія буде велика для бюджету, якщо цей проект реалізувати, тому що вже зроблено енергоаудит. Якраз GIZ зробив нам цей енергоаудит. Ми дуже задоволені, і коли читати всі висновки енергоаудиту, то там можна побачити, що економія для місцевого бюджету буде просто колосальна. Крім того, це змінить зовнішній вигляд центральної площі міста, самого центру.
Також серед проєктів, які презентували на зустрічі, проєкт з трансформації транспортної системи, реконструкції систем опалення та вентиляції спорткомплексу «Шахтар» та створення у Червонограді медіахабу справедливої трансформації.
Сьогодні ми презентуємо проект, який називається «Медіахаб справедливої трансформації». Спочатку хочу вам декілька слів розказати, у чому суть проекту. Суть проекту у тому, щоб створити платформу комунікації між владою, мешканцями міста та бізнесом, а також між потенційними інвесторами для того, аби показати і підтримати імідж нашого міста. Якщо можна, наступний слайд. Власне, для чого цей медіахаб буде створений? Він буде підвищувати рівень лояльності до трансформації, адже сьогодні ми говоримо багато про те, що Червоноград є таким своєрідним вугільним краєм, і у більшість людей є такий стереотип, що тут є лише шахти. Проте у нашому місті дуже розвивається культура, розвивається туризм, є багато народних ремесел. Про це все потрібно розповідати. Цей діалог повинен бути відкритим, і не лише мешканці нашого міста повинні знати про процеси, які відбуваються, а я думаю, у всій області України повинні знати, що Червоноград – це не лише вугільний край, а і сучасне, прогресивне та комфортне для життя місто.
Робоча зустріч була плідною та активною, зазначив заступник директора Департаменту економічної політики Львівської обласної військової адміністрації Вадим Табакера.
Власне, громада розуміє свої можливості, свої потреби краще, і на кожній новій консультації вже ми бачимо, як формуються групи підтримки тих чи інших ідей, і вони промоцію роблять своїх ідей для того, щоб перемагати, скажімо, в такій конкуренції за ресурси, які, звісно, є обмеженими. Але всі, насправді, ідеї дуже цікаві, і мені здається, що ті голосування, які ми серед цих п'яти ідей, мають право на існування всі, які, бо вони всі були цікаві.
Історія однієї країни, історія однієї людини, історія одного дня і однієї миті. У Червоноградському народному домі відбулася вистава «Ангели» за п'єсою Анни Багряної. Глядачі не стримували сліз, адже вистава і справді бере за живе. Вистава про історію кожного з нас, про минуле, яке неможливо пробачити і забути.
Що таке наше життя? Скрипуча гойдалка на старій вишні. Живеш, допоки гойдаєшся, допоки вертаєшся в небо.
У Червонограді вшанували пам'ять загиблих героїв полку Азов родини Луговських. Відтак у спортивній школі відбувся волейбольний турнір, де взяли участь команди з Червонограда, Львова, Ковеля, Костополя та Трускавця.
В неділю 19 березня у Червонограді на волейбольному турнірі вшанували пам'ять загиблих героїв полку Азов родини Луговських.
Наші герої – це бійці полку Азов. Один з них – це Юрій Барет Луговський, Юрій Луговський на позивний Барет, який загинув 9 березня 2018 році. Також після його загибелі його мама психологиня, яка займалася учасниками АТО, також вступила до полку Азов. І вже після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, в боях за Маріуполь на Азовсталі вона також віддала своє життя за нашу вільну землю. Також хочеться згадати зятя пані Наталії, дружина, яка зараз присутня, пані Тетяна поруч зі мною стоїть. Він також в Азовсталі віддав життя в той же час, практично, як і пані Наталія, приблизно на тиждень раніше, за бій за Маріуполь. І також був бійцем полку Азов, розвідником.
Участь у пам'ятному заході, що відбувся у ДЮСШ номер 1, взяли команди із Червонограда, Львова, Ковеля, Костополя та Трускавця. Перше місце зайняла команда патчерів зі Львова, друге – гравці із Ковеля, третє із невеликим відривом – червоноградці. Також відбулася символічна гра між гравцями-юнаками та військовими із будинку воїна.
Раніше ліцеїсти, сьогодні герої. У Червоноградському гірничо-будівельному ліцеї вшанували пам'ять загиблих на війні випускників. Майже 30 воїнів, що колись щодня відвідували цей ліцей, поклали життя за нашу свободу. 15 березня в навчальному закладі провели пам'ятний захід, на якому згадали, якими вони були, наші герої.
Майже 30 героїв, випускників Червоноградського гірничо-будівельного ліцею, поклали своє життя за нашу незалежність. 15 березня відбувся захід, на якому вшановували пам'ять воїнів. Кожен з них навчався різному ремеслу, проте всі вони стали нашими захисниками та героями.
Малімон Ярослав Григорович, електрослюсар черговий.
Пилюк Олег Миколайович, електрозварювальник ручного зварювання. Дмитраш Володимир Романович, слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварювальник. Матвіїв Микола Миколайович, електрослюсар черговий. Бондар Ігор Романович, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник.
Лупій Василь Степанович, слюсар підземний. Ковальчук Сергій Михайлович, столяр-паркетник. Пузирьов Павло Олександрович, муляр, штукатур, маляр. Вандзьо Віталій Степанович, електрослюсар підземний. Герцик Микола Юрійович, столяр-верстатник деревообробних верстатів.
Воронцов Роман Олегович, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Пенцак Андрій Михайлович, електрослюсар підземний. Іващук Віктор Олегович, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Коцік Сергій Михайлович, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Боруцький Василь Йосипович, монтажник внутрішніх сантехнічних робіт, електрогазозварник.
Великопольський Сергій Андрійович, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Чуб Олександр Володимирович, слюсар-ремонтник, електрогазозварник. Баглай Сергій Миколайович, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Авдєєв Ілля Олександрович, муляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Луковцев Володимир Львович, столяр-будівельник.
Желізко Дмитро Сергійович, електрослюсар-ремонтник, електрогазозварник. Луговський Юрій Анатолійович, столяр-верстатник. Дмитрів Роман Ярославович, електрослюсар підземний. Пиляк Володимир Осипович, монтажник сантехнічних обробок. Шкудор Андрій Ігорович, кухар-кондитер. Це люди, які навчалися у нашому ліцеї і віддали своє життя за батьківщину. На жаль, таких хлопців вже є біля 30. Наші діти пам'ятають про це. Мені здається, їм не треба це нагадувати. Це просто цей сьогоднішній день, оцей сьогоднішня ця хвилина мовчання, це була просто пам'ять для тих людей, для тих наших випускників. Просто ми закликаємо дітей робити по можливості, що ми можемо зробити для перемоги. Для перемоги добре вчитися, для перемоги бути вихованими, для перемоги гарно, чисто розмовляти українською мовою, для перемоги просто допомогти комусь, хто потребує цієї допомоги. І я твердо вірю, перемога буде за нами.
Війна забирає найкращих. 20 березня під час виконання бойового завдання поблизу села Новокалиново на Донеччині загинув герой Волобуєв Сергій Анатолійович, 1981 року народження. Висловлюємо щирі співчуття родині та не забудемо втрати та якою ціною ми здобуваємо свою незалежність. Ось таким був цей тиждень для життя нашого міста. Про більше подій дізнаватись у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Мирного всім неба, на все добре, побачимось за тиждень.